Гайда! А Єне, ти ох і поїздочка в тебе буде. А в нього вже.
Рада вітати вас на каналі ilystrray Озвучка Солов'їною. Бажаю вам приємного перегляду. За переклад вдячна команді Stray Kids Ukraine.
Синмін думи думає. Чому я тут?
자,
Панове, цього разу будуть покатушки на килимі. Гра спокою 2025. Килимкова пригода. Зберіть якомога більше кульок, а потім спустіться на килимі. Переможе та команда, в якої більше кульок.
좋은 거고요.
Виглядає як поновлена версія VK Game, чи не так?
Перші гравці, піднімайте ваші дубки.
Йонбоку, покажи їм.
Банчане, гайда. Гайда. Нумо. Ти коли сів картоплю. Крижана картопелька. Гей, Чаніхьон. Файтін. Йонбоку, файтін. Ого. Відтепер я старанно працюватиму.
Що він робить?
Він дуже багато бере. Мати Василева, скільки він там вже назбирав? Банчане файтін, Банчане SKZ файтін, Stray Kids файтін. Серйозно, ми так вже кілька років жартуємо. Але цей жарт абсолютно не набридає. Stray Kids файтін! Він їде, їде. Я так хочу, він назад впав. Швидко, швидко, швидко. Як він так швидко їде? Дуже швидко.
Треба їх порахувати.
Вау, та ти Шумахер. Хьоне, скільки в тебе? Порахуй. Один, два.
Ну, ми трішки хитруємо.
Шахрай! 10. Гаразд. 10? Лієнбоку, принеси нам 11.
Які інноваційні методи він використає?
Що він зробить, аби нас розсмішити? Усе буде добре, допоки буде смішно. Мені так круто побачити, як Йонбок нас буде смішити. Ось і він. Ось і він. Я чоловік, для якого веселощі важливіші за якісь ігри. Лі Йонбок. Це завжди весело, навіть у League of Legends. Бронзовий Йонбок, ура!
Єдиний чоловік з бронзою, що сфотографувався з Фейкер. Лі Йонбок! Так, я бронзовий. Я граю в League of Legends вже 10 років, але на камеру це не попадає. Бронза!
Тобто він просто спостерігає за своїм персонажем? Так, там зафіксований екран. Йонбоку, покажи нам усю силу бронзи. Подивись на цих всіх мільйонів, яких ти спіймати не можеш. Так, подивись. Чому вони продовжують падати? Там на горі вітряно. Заждіть. О, ні, вони відлітають. О, ні.
Заждіть.
Щось ти забагато на себе береш.
Забагато повітряних кульок. Починаємо.
Наші предки без причини такого не казали.
У нього їх багато. Багато?
Гей, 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 ті не враховуємо. Їх випустив.
1, 2, 3, 4. Там 11, 11. Там не було 11, 11. Другий гравець, ходімо.
Другий гравець Ян Чанін.
Як важко. Дивіться, який я виріс, та просто за кермом. Тепер я не дивуюсь, тому що вони відлітали. Ага. Гей, поклади мені ще до рота.
А що ж тобі в рот покласти?
Нічого не бачу. Гайда! Ух, нічого собі, Хьонджіне. Хьонджіне, гайда. Хьонджіне? Він їх випустив. О, ні. О, ні, ні, ні. Гей, як же було швидко.
Телепень.
О, ну хоч одна є.
Там є одна, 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 одна.
А то швидко.
Пропоную спробу не враховувати.
Та ну не рахується.
Дуже очікувано з твого боку.
Не рахується. Я був дуже розгублений.
Окей, один, не рахується, не рахується.
Дурник, такий дурник. Чому ми всі такі ідіоти, коли є камера?
Це був провал.
Ні, це був не провал.
Божечки, це був провал.
Моя черга. Так весело. Гей, пане, не рахується. Не рахується.
Ти просто покататись хотів? Ну так.
Не зараховано. Не зараховано. Гей, Єне.
О, ні. Як мені їх утримати? О, ні, будь ласка, не тікайте.
А Єна, не будь жадібним. Хван Хьонджін приніс одну кульку. Ну не рахується ж. Вперед. Гаразд, просто проїдь крізь це.
Гей, закидаємо її насніжками.
Хьон готовий. Вперед.
О!
Це було швидко. Ти з глузду з'їхав, гей! Хіба він не заслужив пенальті?
Яка падлюка в мене кинула? Хто в мене кинув, я питаю? Скільки кульок? 5 штук. Ну, це була хороша гра. Я змирюсь з цим, бо ти макне. Дякую.
О, треба підійматись. Я підіймаюся.
Що ти робиш? Ох, важко. Хане! Притисни їх животом. Так. Притисни їх животом. Гарна ідея, чи не так? Так, саме так. Прикрий, прикрий. Так, так. Ой, луснула. Чудова форма. Як можна бути таким милим? Ва, такий миленький.
Кмітливо.
Це було справді мило.
І кмітливо.
О, Хані, ти багато приніс? Як і очікувалось, у дитини добре розвинена моторика. Оце Хан Джісон дає. Хлопець, який добре виглядає в чому завгодно, крім стильних речей. Як і очікувалось, він вміє робити навіть дрібниці.
10, 11, 12, 13, 14, 15.
Гей, 15 штук, 15 штук! Вау, ти справді приніс багато.
Як я й очікував.
Ну. Так, так.
Ну, найкращий вперед.
Так, найкращий, так, найкращий. Він просто закладає туди все.
О, кмітливо. Я знав, що на нього можна покластись, тому я обрав його третім.
Чудово. Фелікс, ти робиш меч? Саме так. Я роблю меч. Ренга. У тебе добре вийшло. Це дійсно дивовижно.
Фелікс добре вміє все, крім як грати в ігри.
Все, крім League of Legends.
Але якби я так часто грав в ігри, я б розчарувався, що добре вмію все, крім того, як грати в ігри.
А ну-ка повтори. Навички від Еш.
О, навички Еш.
Ти хоча б не грав коли-небудь? Так. А бал ним набирав? Ні. Він здався. Ліна Хьон не думає, що все потріскається. Прошу пана, що ви робите?
Він дуже старається, чи не так?
О, вони лопаються. Аж сюди чути, вони лопають.
Йому треба розвернутись.
О, розвертається. Подивіться на вираз обличчя.
Вираз обличчя за щось чимось. Тобі вдалось.
Хьона, вони всі луснули? Один.
Луснуті не рахуються.
Вони сказали, що рахуються. Став сказав, рахуються, рахуються. 1, 2, 3, рахуються. 7.
Вони всі луснули.
Як всі могли луснути?
15.
15 штук. Але ти розумний. Я б ніколи не подумав так зробити.
Синмін шахрай, вперед.
Шахраю, покажи нам щось цікаве.
Іди першим.
Ні, ти йди. Його ж черга.
So dance, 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 dance.
Нічого собі круто. Тут написано, що це меч Хана.
야, 이건 한이가 쓰는 마이다.
Я хочу спробувати. Я хочу спробувати.
나 써볼래.
Тримай.
너가 들고 카메라 물어.
Йонбок зробив цей меч дуже майстерно.
Думаю, що це був бракований продукт.
А ну йди сюди.
Вибач, вибач.
Ну хоча б гарний кадр був.
와, 이거.
Так зазвичай діти в Австралії розважаються. О, тепер спробуйте щось сказати, що у мене бронза.
한마디 한번 해봐.
Лікс, Ліонбо, Феліксе. Моє золоце.
애기야.
Здається, на це піде все життя.
창빈이 형 거저.
Чанбін Хьоне, вперед! Со Чанбіне, спускайся!
Я приїхав за кульками.
Я триматиму їх ротом. Коли він почне? О, їде, їде.
Він монстр?
Він їде. Чанбін! Чанбіне, вперед! Він дуже швидко їде. Думаю, що він так скоро до Сеула доїде.
О, ти багато спустив? 11. 12.
12 штук. 12!
Все ще ротом.
Ротом? В тебе вправний рот.
Він їсть вправно.
Ти добре вмієш користуватись ротом. Я тримав 6 штук ротом, що скажете?
Молодець, ми продовжуємо лідирувати. Дай мені.
Укриття. Проставляйте їжаків. Ну, переконаємося, що він не проїде тут. Коли він буде спускатися, я встану тут, заблокуємо дорогу.
Його.
Ой, як цікаво. Дуже цікаво. Боже, як же буде весело.
Він все одно шахрай.
Спускайся вже. Він перейшов.
Нам теж треба перейти.
Він спускається.
Вже їде.
Спускається. За Демація! Він не доїхав. А я хотів його заколоти. Демація! Він не доїхав до кінця, дискваліфікація. Дискваліфікований, дискваліфікований. Ти мав заколоти його, Демація. Ну не вийшло в мене. Я не зміг використати цю навичку. От тому в тебе й досі бронза. 17 штук.
Ще є.
Що, 18? 21 штука. Підозріло якось. Де Ліно біжить, там Кім Син Мін літає. 21.
Лідер Чан, надійна мишка.
Ми перемогли. Перемогли! Шкода.
너무 아깝다.
Я спустив одну кульку, і ви все одно не змогли перемогти?
Яка наступна гра? Гра на захоплення прапора у принципі чотирирічної давності. Спробували поєднати її з бійкою на мечах. Два мембери мають зробити по 8 обертів і піднятися на схил, щоб забрати свій прапор СКЗУ. Переможе швидше команда. А можна заважати? Гайда не торкатися один одного.
가지 말기. 아, 나라!
Мені тут стояти, тут?
에이, 에이.
Це не сніг.
눈 아닌데.
Починайте.
자, 좀 시작. 하나, 둘, 셋, 다섯, 여섯, 일곱, 여덟, 가자.
Вперед, вперед.
가자, 가자, 가자.
Іди, давай.
Let's go, let's go.
Я не буду тебе чіпати. Я не торкався. Торкнувся. Важко. Юнбокі, біжи! Ми вже і так програли, може, спокійно підемо. Єна, чого ти такий швидкий?
Все. King never cry.
Це почесна поразка. Що? А чого я не спускаюсь?
아, 잠깐만.
Я втомився.
Сочанбі, не смішити нас, це шахрайство. Я так сміявся, що не міг піднятись. Я нікого не торкався.
에?
Не жартуйте.
Nice!
Починайте фінальний раунд.
라운드가 시작됩니다.
Де папі?
Ось двекі.
Вперед, ми маємо перемогти.
Тільки спробуйте мене зупинити, я вас зупиню. Зробиш тачдаун? Звичайно. Сочанбін, тобі гайки.
하나, 둘, 셋, 넷, 다섯,
4, не пущу.
다섯,
7, 8.
Кім Сенмін намагається сісти в карт.
Куди ти йдеш?
Лови його.
Ти куди?
Ще один оберт, ще один.
Хай ці двоє б'ються між собою, байдуже. Це не твоє! Це ж Кім Синміна. Справа! Давай поміняємось прапорами і підемо разом. Побіжимо разом.
Швидше віддай мені.
Спочатку ти. Та давайте швидше. Годі вже. Я ж заберу.
Спробуй.
Та спускайте швидше. Треба його блокувати. Зупиніть Соченбіна. Зупиніть Кім Синміна. Чого так швидко? Я зараз розіб'юсь. Та ви що, його не зупиню? Обминай! Обминай, обминай! Янбокхьоне, пасуй! Пасуй сюди! Пас! Сюди! Ви це бачили? От ви бачили це? Це кінець. Це кінець.
왜 있느니까 멈춰 얘기한 거야?
Стою і думаю, чого так темно, я просто окуляри забув зняти. Про що ти думав?
Хотів обдурити, але попався.
Яка наступна гра?
게임이 뭐죠?
Будемо грати в гру зі склянками з водою, як 4 роки тому.
Склянки?
Зі склянками. Ми маємо знову грати в це. Під час спуску намагайтесь пролити якомога менше. Той, хто впорається, отримує багато балів.
Аєне, як ти так добре все пояснив?
Та пусте. Це реванш, так? Так, це реванш.
Реванш, це та гра. Хьонджін програв 4 роки тому.
현진 씨가 꼴찌했던 게임입니다.
Пане Хьонджіне, які ваші останні слова?
Цього разу я хочу бути першим.
Хочу бути першим.
Гайда, нам потрібні ці бали.
Гаразд, цього разу я гратиму серйозно. Добре, погнали. Хто в нашій команді піде першим? Ти.
Гаразд, я перший.
Ліно Хьон, цього разу почнеш ти. Так, Ліно буде першим. Збудемо стіну. Зведемо барикаду. Що там? Хьоне, хіба ми не в одній команді? Хьонджіне, їдь сюди. А ти, Ліно, сюди. Я спускаюся.
Та в нього ще багато води. Дійсно багато.
Я ж казав, я гадза свого слова. Його баланс був дивовижним. Ну, кращий. Ну, кращий. Це глухий кут. Все гаразд. Ну, добре. Я поїхав. Що ж це коїться? Що це коїться? Так швидко? Він зможе довести повну на такій швидкості. Стіна зруйнувалась. Хіба це було не геніально? Я нічого не розлив. Я їду. Гаразд. Гайда. Що? Чогось не рухайся. Відпусти. Так рухайся. Підніми ногу, будь ласка. Підняти ногу. Дядечко, підніміть, будь ласка, ногу. Так швидко. Чому так швидко? Він зараз летить. Він насправді підскочив. Куди я їду?
Як в тебе так круто вийшло?
Я це зробив. Я врятував ось тільки 950.
950.
Ми в халепі. Якщо підняти ноги, то це додає швидкості, це було весело.
빨리 내려오네. 너무 재밌네 저거.
Ти мав спускатись повільно.
형 하고 나서
Хьоне каже, тепер треба робити саме так. Справді? Як далеко ти їдеш? Чому не зупиняєшся? Я просто дуже швидкий. 900. Ого, Феліксе. Зробімо це. Як ти це зробив? Просто зробив. Поклади тут.
Зараз черга Синмінхьона. А Єн, ні, Синмінхьон.
А не занадто. Він ось так не полетить? Хіба це не божевілля? Було б весело, якби ти полетів.
Цей Хьон отримує задоволення від знущань. Якийсь дивний він.
Не ображайся на нас так сильно. Але я зробив це. Я зробив. Ти можеш це зробити.
Вони мене бісять.
Підніми ноги.
Удачки мені.
Він вріжеться. Він все пролив. Глянь, це як боулінг. Це було круто.
Це було легше, ніж минулого разу, тому що тут є ручка.
Далі Чанін? Ти заважав нашій команді, а ми за своїх стоїмо горою. Так, згоден. Подібне робить структуру споруди нестабільною. Щось на зразок цього. Гадаю, тут дратуватиме ще більше, чи не так? Вперед! Виглядає потужно.
빡센데.
А Єне, ти став на слизьку доріжку. Отак одразу? Одразу?
벌써.
Круто! Круто!
0 мілілітрів.
Хто це зробив? Не я! Чи є сенс знімати? Гойда, викопаємо тут яму. Нічого собі, який розмаха. Нумо копати. Він готовий. Отак от.
Це досить добре. А це не стрибки з трампліна?
Надто швидко. Це так швидко.
Жодної краплі не пролито.
Нічого собі, як так? Це було надто мілко. Зробімо глибше, зробімо. До роботи. Хіба це не наша поразка?
Ну, все одну купу. Треба зробити одну дуже велику стіну.
Гей, ви збожеволіли? То вони не сповна розуму. Неважливо, перемога чи поразка. Будуйте, будуйте. Бігом сюди. Дивовижно, пінг-понг. Що за люди? Їду.
Вперед! Вперед, вперед!
Це реально, гаразд, вперед. Ти маєш пролити воду. Рухайся, рухайся. Добре, добре, позаду. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
Це було ідеально.
Йонбоку, ти живий? Ей, ви всі божевільні! Хіба це не занадто? Ми програли. Ти не в нашій команді, так? Якщо гарно подумати, то обидві наші команди такі. Двоє гравців з нашої команди програло. Обидва отримують 0 балів.
Пора закінчувати з цим.
Було весело, хоч подивитись відео.
Ви лузери.
Їх чекає атака сніжками. Я почуваюсь погано щодо цього. Це лід, так?
Але ти ж знаєш, що він збирається в грудки?
덩어리째 떨어지는 거 알지?
Вони хочуть скоротити кількість Stray Kids до чотирьох людей?
활동하려고 하는 거 아니에요?
Всі тримають свої шиї відкритими. Якась атмосфера Happy Together. Лідер Чан, надійна мишка, загадковий Хьон, енергійний Хван. Ми перемогли! З Новим роком!
Це навіть не покарання.
벌칙도 아니다. 벌칙도 아니야.
Відтепер світом Snow Kids будуть керувати лідер Чан, надійна мишка, загадковий Хьон, енергійний Хван.
Приймали позу, підібрали закуски, катались на санчатах, навіть забирали прапори. Курячий шашлик, грибний пиріг, кава. Катаючись сніжним полем в світі Snow Kids. Світ Snow Kids, світ Snow Kids.
Нумо. Один, два, три.
둘, 셋.
Один, два, три.
둘, 셋. 오케이.